За ці вареники попривозили дівчата грамоти.
Приїхали в університет, Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
І ми всім дівчатам, які вміють ліпити вареники.
Сьогодні день відкритих дверей. Погуляли по університету, подивилися на факультет філології, різні кафедри.
Ні, ну це карася, оце бачили. Оце його прізвище Карась. Але він взагалі в білій церкві Кайдаш, Кайдаш, Кайдаш.
Каштани у Києві цвітуть, дуже душно. Хоча сонце вже сховалося, але дуже душно. Тут у нас парк Шевченка, якась вистава відбувається.
Карась, дивись мені на дівчат, нагороджуй дівчат грамотами, тільки ж не моргай, подвігай.
Я не знаю, і, точніше, я не пам'ятаю, чи я бачила колись червоні от такі рожеві каштани. Ну, побачила, так мені <laughs> сподобалось і вам показую. Слухайте, я так зрозуміла, що це бузок, хоча по листочкам отак от і не скажеш, але я ближче підійшла, це реально бузок. Він дуже пахучий. Такий кущ, типу, ви зрозуміли? Ну, не як деревце, я от я звикла, наприклад, може, я просто, ну, не знаю. А це ось такий цікавий бузок, дуже пахучий, дуже здорові в нього листочки. А ну-ка. Чи тут, може, на, намішано куча этих кущів? А хоча ні, ну от же листочки. Ну, не схожі на бузок, але пахне як бузок і <laughs> виглядає як бузок квітка. Такі от кущики.
Ти знаєш, часом приходжу, години сижу мовчки.
Ага.
<laughs> Правда?
Ага, ага.
Ну, а тоді ні, нічого, там подостав.
Червячок. Знаешь, какого?
Слушайте, а в какую цену зеленый такой браслетик?
Я уже вот этого.
А, сейчас, секунду.
И
Она вчера подходила раза три и выбирала между голубым, чё- э, только голубой тысяча триста, а тот шестьсот пятьдесят, черный тоненький.
Але це, це шерсть, вона так, як вона правильно, набиває, так, так, так.
Сьогодні смажимо шашлики. Я мариную їх дуже швидко, тільки сіль, перчик і цибулька. І все. Якщо м'ясо хороше, м'яке, то його навіть не потрібно маринувати. А якщо воно жорстке, тверде, старе, то нічого не допоможе.
Приїхала посилка з Parfums, з сайту Parfums. Хочу разом з вами подивитися, що я тут купила. Тут не буде ніяких парфумів. Ось такий чек, шістсот шість гривень. Я купила три дезодоранта, зараз їх подивимось. Купила вперше ензимну пудру, хочу спробувати. І битову, побутову хімію. Окей, дезодоранти. Я купила цілих три. Ось таких. Всі вони без алюмінію, ви бачите, тут написано нуль солей, е, солі алюмінію, чи як це правильно сказати, що це заговарююсь. Ну, тут мені сподобалось, сподобалось пакування. Тут такий їжачок симпатичний. Це компанія Balea, досить бюджетна, і в них дуже багато дезодорантів з, без алюмінію. От, вони непогані, тому я частенько їх купую, недорогі. Коштував цей дезодорант сто гривень. Ось цей був по знижці, Філа вирішила так само взяти, тому що нуль алюмінію. Рідко зустрічаються дезодоранти без алюмінію, і цей коштував, скільки він коштував? Ага, сто тридцять сім гривень. Ось такий. І ось цей італійський бренд. Я люблю ось цей Брезе, а це конкретно чоловічий дезодорант. Так само без алюмінія, і він коштував сто дев'ятнадцять гривень. Ось таку ензимну пудру я вирішила купити, спробувати, покористуватися. Це український бренд, наскільки я зрозуміла. Ця пудра мені обійшлася в сто п'ятдесят гривень, тут сорок грам. Ну, як для початківця, спробувати хоча б, що воно таке. Мені просто цікаво. Я ніколи не користувалася ензимними пудрами, мені цікаво. Тому взяла таке маленьке щось на пробу. Ну і побутова хімія, про яку я казала, це ось такий от очисник з оцтом. Це просто такий оцтовий очисник, який, ну, гарно справляється з, практично з будь-якими забрудненнями, тому я Його купила, в мене вже він був, вони трішки змінили упакування. Тут дуже такий запах, прям оцту. Ну, він тут заклеєний, зараз не буду це все колупати. От я люблю ним мити крани, додавати у водичку, коли там мию підлогу десь у ванній кімнаті. Плитку ним можна мити. Запах їдючий. Хоча він вважається, ну, натуральна, натуральна побутова хімія фрош. Ось такі покупки. Знаєте, я Амуаж оцінила тільки в минулому році. Взагалі цей бренд полюбила. І я помітила, що вони починають плодитися. Ці от <laughs> флакони на моїй поличці, вони починають плодитися, але мені все рівно мало. Тому що мені настільки подобається цей бренд, що я б поставила майже всі флакони собі на полицю. Ви знаєте, якщо мені якийсь амуаж не подобається або не заходить, я навіть радію, що мені не потрібно думати про те, де б його купити і полювати на нього ціну якусь таку приємну для себе. Ви знаєте, що зараз взагалі ціни на парфумерію ростуть, ну, практично з кожним днем, я вже не говорю за амуаж. Там просто катастрофа якась відбувається, дуже сильно виросли ціни. От з недавніх своїх покупок, що стосується амуаж, я поставила собі на полицю мемуари. Ось такі мемуарчики я купила на кремчику залишок у флаконі, тут десь, ну, близько п'ятдесяти п'яти, напевно, мілілітрів. А, я не знала про те, що це тестер. Тут от вже я вдома тільки побачила, продавець чомусь про це не повідомив. Ну, не те, щоб я сильно якось так розстроїлась, я очікувала отримати магнітну кришку, а на тестерах вони звичайні, от не магнітні, звичайні кришечки. Ну, але що поробиш, так сказати, тому що взагалі-то тут, до речі, ніде на флакончику нема напису, що це мемуар, лише на кришці. От ви можете побачити мемуар. Я дуже хотіла мемуар. Для мене це просто якесь... Ну, я марила цим ароматом. Він для мене трішки містичний, і він мене може заспокоїти. В залежності від мого настрою він якось підлаштовується, не знаю. Хоча я багато чула відгуків про те, що аромат мало хто носить, просто от він стоїть, він якийсь такий містичний, от він такий незрозумілий. Це гіркий полин, солодкі ноти.
Якесь чар-зілля, ніби якесь варево таке, знаєте, темне, густе, тягуче, солодке, і при цьому тут є гіркота полину. Ну, в мене лише від Левант, от як я вже сказала, я купила залишок у флаконі буквально нещодавно, і поки я його, я його один раз лише носила, і мені було трішки важко, тому що було спекотно, і я була в закритому приміщенні. Тобто я хочу все ж таки, я думаю, мені здається, що він гарно буде розкриватись в прохолоду, навіть влітку, там ввечері, напевно, або просто от, не, не те, щоб в холод чи взимку, а саме в, просто в прохолоду. І, звичайно, осінь, мені здається, це його пора, але мені не терпілося просто його на себе нанести. Мені було трішки, трішки важкувато з ним, саме в тепло і в закритому приміщенні. Але я дуже щаслива, що він в мене з'явився. І, до речі, спробувала я від Левант. Він тут у мене розвазюкався, це не цей. А ну-ка. От він. Це у нас Crimson, да, Crimson Rocks. Такий дуже гарний у нього малиновий, такий насичений флакончик, дуже яскравий. І в мене було багато сподівань на цей аромат. Я думала, що... Я навіть думала купити його всліпу, якщо чесно. І е, коли я отримала цей від Левант, чесно сказати, він мене не вразив, але ну, Амуаж вони рідко вражають з першого разу до такого стану, щоб прям бігти і купувати, ні. <clears throat> Амуаж – це той бренд, який потрібно декілька разів потрібно до них підходити, там рознашувати і так далі. Тому, ну, все можливо, але поки що я два рази вже носила цей Crimson Rocks, і він мені, ну, ну таке собі. От він не вартує тих грошей, які за нього просять. Це просто кориця, спеції, там дуже багато, там просто овердоз кориці, і вона не солодка, вона така, ну, ніби ти носа запхав в якусь таку ємність з корицею меленою, вона прям вдарила тобі в ніс, дуже її багато, аж занадто. Вот. Якась деяка така легка вишневість, можливо, і то, якийсь, можливо, вишневий сік, якийсь натяк на вишню в базі можна відчути. Ну, я носила цей Crimson Rocks лише двічі. Носила я його вдома, тому поки що висновки такі, не альо, так сказати. Ну, я, в принципі, <laughs> не дуже то і розстроїлась, тому що, ну, значить, зекономлю гроші.
Дістала от я ще міфи. Я купила їх, на, коли був розпродаж в Бомонді. Точніше, мені людина купила з іншого міста. Дуже їй за це дякую. Я ще не розпаковувала міфи. Це я тримаю або, ну, скоріш за все, коли в мене буде дуже пригнічений настрій, або мені от різко захочеться щось понюхати нове, або я сама не знаю, що, пройде той час, коли я розпакую міфи. В мене був відливантик, але я його обміняла, тому що людина мене дуже просила, дуже хотіла м- познайомитися з міфами. Ну і, відповідно, ми з нею обмінялися. Вона мені надіслала той Crimson Rocks, Crimson Rocks, я неправильно вимовляю, а я їй надіслала свої міфи. А, і коли мені різко захочеться понюхати міфи, я їх розпакую. У нас такий вітер піднявся. Я не пам'ятаю, чи я показувала вам ці бочки. А, Лейла, щоб собаки бушують. Е, тут ми хочемо посадити огірки. Ще не садили, тому що, ну, ніби і тепло, але ще, ну, не настільки, розумієте? Вот. Ми хочемо посадити, побачили в Тіктокі, здається, в Тіктокі, що садять в такі от бочки е, огірки, там, можливо, ще щось. Ну, ми хочемо огірки посадити, а може ще кавунчики посадимо, не знаю. І вони дуже класно дають урожай. От. У нас таких три бочки є, чоловік їх підготував, вони були від масла, якось мазути, ми їх вимили, вичистили, вже підготували от почву, будемо саджати. Дуже вітряно, ну в теплиці тихо, але потрібно буде пересаджувати деякі кущі, того, що ми саджали. Було дуже прям холодно, ну, ніби потепліло, ну ви пам'ятаєте, потім різко похолодало, і воно трошечки, от, наприклад, як ця помідорка, вона вже все. От, ця відчухалася, така хороша, тут теж. Ну, коротше, треба пересаджувати, незважаючи на те, що в теплиці, але все рівно погода трішки підкачала в цьому році. От зараз в теплиці не фокусується, скільки градусів? двадцять шість, двадцять сім, от так от. От. Тут баклажани в порядку і перці в порядку. Ну, ми їх саджали вже трішки тепліше було, от помідори ми саджали, було трішки прохолодно, не всі прийнялись.
Тут же нарешті зійшла в нас картопля. Ми небагато саджали, буквально от трішки для того, щоб, ну, їсти молоду картоплю. Ми не запасаємося на зиму, того, що нема де зберігати це все діло, та і пахати коло нього не охота. <laughs> Вот. Тут полуниця, я вже сьогодні зірвала дві червоних. Тут є, вон я бачу, не хочу йти туди. Вон, червоненька є, трішки зріє, ну вона дуже паршива в цьому році, прям капець, яка вона паршива. Тут, до речі, соняшник росте. Все рівно вітряно, вітряно, вітряно. Ну, давно не було якоїсь такої весни странної. Тут кукурузка малюсінька і ще позаторішня бараболя посходила. Ця бараболя мене так дратує, її вибиваєш сапою, а вона постійно вилазить знову. Заважає іншим культурам. Гальорка, як завжди. Який вітруган, це капець. <laughs> От кому хорошо на білому світі. Ось мої іриси. Ви знаєте, я їх так чекала. І півонію так чекала, коли вони нарешті зацвітуть. І коли вони нарешті зацвіли, у мене абсолютно немає часу і настрою навіть полюбуватись квітами. Подивіться, скільки півоній різних, і білі, і рожеві. Пахнуть на всю вулицю. Вже відцвітають. А я ще не нанюхалась, не надивилась на них. Обожнюю півонію. Одна троянда вже, один кущ, точніше, вже цвіте. Хоч би не забути трояндами полюбуватись.